В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Прийди, Святий Духу, прийди через могутнє заступництво Непорочного Серця Пречистої Діви Марії, Твоєї найулюбленішої обручниці. Прийди, Святий Духу, прийди через могутнє заступництво Непорочного Серця Пречистої Діви Марії, Твоєї найулюбленішої обручниці. Прийди, Святий Духу, прийди через могутнє заступництво Непорочного Серця Пречистої Діви Марії, Твоєї найулюбленішої обручниці.
Читання святого Євангелія від Луки. Того часу Ісус сказав своїм учням: «Придбайте собі друзів мамоною неправою, щоб коли її не стане, вас прийняли в намети вічні. Хто вірний у найменшім, той і в великому вірний, а хто нечесний у найменшім, той і в великому нечесний. Коли ви, отже, з неправними грішми були невірні, то хто довірить вам добро правдиве? І коли ви в чужім добрі не були вірні, хто вам дасть ваше? Жадний слуга не може двом панам служити, бо він або одного зненавидить, а другого полюбить, або буде триматися одного, а другим понехтує. Не можете служити Богові й мамоні». Чули все це фарисеї, які любили гроші, і насміхалися з нього. А він до них промовив: «Ви видаєте себе за праведних перед людьми, але Бог знає серця ваші, бо що в людей високе, осоружне Богові». Слово Господнє. Слава тобі, Христе. Упроваджувати Євангеліє в повсякденність. Молімося про вірність і чесність у євангельських виборах. Ісус Христос утілився в нашу повсякденність. У повсякденності дня Він проживав усі дні на землі. Він хоче дати мені свою мудрість, щоб повсякденні справи не віддаляли, а наближали мене до Євангелія. Вслухаюся в Його поради.
Гроші, використовані для гідних цілей, самі по собі не є чимось поганим. Зло – це невпорядкована прив'язаність до них. Я можу чудово використовувати їх для будівництва церкви, якщо буду вільний від жадібності володіння. Запитаю про моє ставлення до грошей, до речей, які я маю. Чи можу я ними ділитися? Чи я вільний від жадоби володіння? Чи мої добра наближають мене до людей, чи віддаляють від них? Ісус унаочнює мені вірність і чесність у малих речах. Малі компроміси, невинна брехня, виявляться великими у більших справах. Перші поступки згодом стають повсякденною практикою. Попрошу Ісуса, щоб допоміг мені щиро розпізнати моє ставлення до чесності та вірності. Повернуся разом із Ним до ситуацій, у яких моя чесність і вірність були піддані випробуванню. Які вибори я зробив? Як є сьогодні? Ісус кладе мені на серце також турботу про однозначність і послідовність у виборах. Хто найважливіший у моєму житті? Кому я хочу служити? Чи маю я ясність у реалізації мого покликання? Чи не поділене моє серце? З вірою і покорою стану на коліна перед Ісусом і визнаю, що Він є моїм єдиним Господом. Буду частіше взивати до Нього сьогодні. Будь царем мого життя.
В школі Богородиці. Щоденне роздумування та переживання Євангелія – це запрошення, яке Діва Марія звертає до нас щодня. У Марії Слово стало Ісусом. Її прагнення, щоб ми наслідували її, ставали живим Євангелієм. Послання Богородиці Цариці миру, другого січня дві тисячі п'ятнадцятого року. Дорогі діти, я тут між вами як мати, яка вам хоче допомогти пізнати істину. Поки жила ваше життя на землі, я мала пізнання істини, і тим самим шматочок раю на землі. Тому вам, своїм дітям, бажаю того ж. Небесний Отець хоче чистих сердець, наповнених пізнанням істини. Хоче, щоб ви любили всіх, кого зустрінете, бо і я люблю свого Сина в усіх вас. Це початок пізнання істини. Вам пропонується багато фальшивих істин. Переможете їх серцем, очищеним постом, молитвою, покаянням і Євангелієм.
Це єдина істина, і це істина, яку вам залишив мій син. Вам не потрібно над нею багато роздумувати. Від вас очікується те, що робила і я, щоб ви любили і давали. Діти мої, якщо любите, ваше серце буде домом моєму синові й мені, а слова мого сина провідниками у вашому житті. Діти мої, послужусь вами, апостолами любові, щоб допомогти всім своїм дітям пізнати істину. Діти мої, я завжди молилася за церкву мого сина, а цього ж прошу і вас. Моліться, щоб ваші пастирі засяяли любов'ю мого сина. Дякую вам. Маріє, мати Слова, яке стало тілом і перебувало між нами, допомагай нам у тиші серця слухати Його і щоденно приймати, як Ти. Допомагай нам жити в правді Євангелія. Відкривай нам напівправди та фальшиві істини. Заступайся за нас, щоб ми роздумували над Його присутністю в нас і перемінювали наше життя згідно з Його волею. Молитва посвяти Ісусові через Марію.
Пресвята Діво Марія, сьогодні перед Тобою й у Твоїх руках відновлюю та підтверджую обітниці святого хрещення, назавжди відрікаюся сатани, усіх його діл, а посвячуюся Пресвятому Серцю Ісуса Христа. Хочу нести свій хрест і наслідувати Христа по всі дні свого життя, згідно з волею Небесного Отця. О Маріє, перед лицем усього небесного двору і цілої церкви, посвячуюся Твоєму непорочному серцю, будь моєю матір'ю і царицею, у повному підпорядкуванні й любові, Тобі віддаю й посвячую своє тіло та душу, своє майно, видиме й невидиме, плоди своїх добрих діл, минулих, теперішніх і майбутніх, залишаючи за Тобою все ціле і повне право розпоряджатись мною усім, що мені належить, по Твоїй благій волі, задля більшої слави Божої, тепер і навіки. Амінь.
Господь з вами і з Духом Твоїм. Нехай вас благословить всемогутній Бог, Отець і Син, і Святий Дух. Амінь. Ідіть з миром Христовим. Богу подяка.